Доброго дня, українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і 480-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. Сьогодні у нас у Львові знову черговий Шевченківський суд, суд в Шевченківському суді міста Львова, але я від нього нічого такого не чекаю. Нічого такого не чекаю, що дасть нам оптимізм по зрушенню справи вбивства Ірини Фаріон і, звичайно, по захисту Славіка Зінченко. Чому? І саме головне, що потрібно для того, щоб Славік Зінченко вийшов на волю. Є єдиний засіб для того, щоб Славік Зінченко вийшов на волю. Але перед тим, як провести тему стріму, традиційне прохання. Дорогі рідні українці, минулий стрім вона завалила Фаріон на заказ, набрав більше 2300 переглядів, під 400 вподобайок і всього 2 донати. Всього 2, вибачте, 3 донати. Всього 3 донати. Я дуже прошу, шановні дорогі українці, я єдина людина, яка професійно захищає Славіка Зінченко і професійно шукає вбивці Ірини Фаріон. Тому я дуже прошу, хто скільки зможе, і завжди низько кланяюсь, допомагайте. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку для тих, хто за кордону. Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook. Там я в шкірянці, без бороди і посміхаюся. Списуємося в месенджері, і я отримую ваш донат. Дякую, дорогі рідні. Дякую. Ну і тепер по темі стріму. Чому я сьогодні не чекав нічого особливого від сьогоднішнього засідання суду в Шевченківському суді міста Львова? Тому що все буде йти за сценарієм. Цей суд перетворився давно в цирк. Там немає грамотного захисту, там немає дискусії між обвинуваченням і захистом, там є циркова вистава. Циркова вистава, яка веде Славіка Зінченко до довічного ув'язнення. Поясню чому. Подивіться, будь ласка. Сторона обвинувачення, сторона Софії Семчишин-Фаріон. Вона почуває себе впевнено. Вона на своїй території, вона у Львові. Неозброєним оком видно, що суд стоїть на стороні Софії Семчишин особа, тому що це Львівський суд, і судді живуть в місті Лева.
Неозброєним оком видно, що прокуратура, поліція стоїть правильно на стороні Софії Семчишин особа. Неозброєним оком кожна нормальна думаюча людина бачить, що Славіка засадять на довічне. Питання коли? Знаєте, тут політика грає велику роль. Захочуть посадити Славіка Зінченко на довічне до виборів чи після виборів. До виборів не посадять, тому що це розколе українське суспільство навпіл і будуть негативні наслідки для українського політикуму, для влади, скажімо прямо. Ну а після виборів, коли будуть президентські, місцеві вибори, парламентські, Славіка Зінченко можуть дотиснути і посадити. Хтось каже, ну так, є ж адвокати Сулейман Немировський, є Таня Мусіхіна з групою підтримки жінок Алкобандою. Ви знаєте, одна людина мені скинула стрім, де Таня Мусіхіна в новенькій шкірянці позавчора шпацірує по Львову, знімає тік-ток відосик, я у Львові, хто не хоче, щоб я приїхав, але я приїхала, я така модна, така самая. Ви знаєте, мені просто страшно. Страшно, коли розумні жінки від мене переходили в групу підтримки Славіка Зінченко Алкобанду. Розумні жінки, які писали розумні коментарі, які допомагали мені, переходили в Алкобанду. Розумієте, вони переходили непросто. Тому що Тетяна Мусіхіна з Алкобандою відстежує людей, які мені допомагають, і потім через Фейсбук, через соцмережі заманюють її в свої ряди. Але ж не це саме страшне. Страшне те, що Тетяна Мусіхіна і Алкобанда, група підтримки жінок Славіка Зінченко, це просто замануха, це чорнуха, це спосіб робити політичну кар'єру, спосіб видурювання грошей в українців. Все. Подивіться на результат їхньої роботи. Приїхали, покричали волю, покричали на суді, познімали телефонами, бабахнули коньяк за 7 тисяч, фанфурік, як вони кажуть, роз'їхалися. Все. І далі. Давайте, давайте гроші. На що? Правильно, на адвокатів Сулиму Немировського, на юриста Валеру з Болгарії, який Мусіхіна присилає гроші. Все, результат де? Де результат? Правильно, нема результату. Програли сторона захисту Зінченка все, що могли програти. Кожне засідання вони програють. Програють, взагалі, вчисту програють. До чого це приведе? Правильно, приведе до того, що Славіка посадять на довічне. Питання, коли?
На превеликий жаль, жоден з моїх аргументів, да, жодна порада з моїх відео професійних стороною захисту Славіка Зінченко не сприймається. Я вже не говорю про алкобанду. Чому? Ну тому що сторона захисту Славіка Зінченко, Мусіхіна і алкобанда працюють на Медведчука Віктора, зрадника неньки України, і на ОПЗЖ Бойко. Їхнє завдання – робити Зінченко жертву русскоговорящего мальчика с Днепра, которого во Львове распинают бендеровцы, каратели и убийцы. Як вони кричали. Все, все. І на превеликий жаль, натовп жінок, вибачте за жаргон, це хаває. Хліба та зрелищ. Сьогодні знову будуть крики «Довічне» і знову крики «Волю, Славік, ми з тобою». Знаєте, мені страшно просто. Страшно. Але я в черговий раз скажу, що може визволити Славіка Зінченко. Єдиний засіб визволити Славіка Зінченко з СІЗО. Правильно, це привернути увагу. Привернути увагу Європи. Європи, я вже не кажу про світ. Світ – це дуже багато. Привернути увагу Європи, європейської спільноти, демократичних інституцій, неурядових правозахисних організацій Європи, а можливо і урядових організацій Європи. Як привернути? Правильно, об'явити Зінченко політичним в'язнем. Я вже знімав одне відео, де казав: любі дорогі, вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон – політичне вбивство. Про це говорять, кричать усі. А Зінченко судять як карного злочинця. Зрозумійте, вбивство політичне, а Зінченко – це карний злочинець. Карний злочинець, якого садять на довічне по статті Кримінального кодексу України. Якщо Сулейман Немировський, Таня Мусіхіна з алкобандою, мати Славіка Зінченко, пані Олена, не об'являть Славіка політичним в'язнем, його доля приречена. Для всіх він звичайний карний злочинець-убивця. Політичний в'язень, якщо об'явити Славіка Зінченко політичним в'язнем, це приверне увагу усієї Європи. Просто, тому що політичний в'язень тире це в'язень совісті. Для російськомовних узник совісті. Все. Звернення мати Славіка Зінченко пані Олени про те, що її син політв'язень, переверне зразу судовий процес. Про це узнає вся Європа, що в Україні є політичний в'язень Славік Зінченко, який, правильно, якого судять за те, що він нічого не робив. За його переконання. Єдиний засіб. До речі, в Європейському суді, в який скаргу так і не подали. Пам'ятаєте, я казав, подайте скаргу в Європейський суд. Так, не подали скаргу в Європейський суд. Так от, якщо Зінченки подадуть скаргу в Європейський суд, справа Славіка як політичного в'язня буде розглядатися в першу чергу. Тому що в Євросуді розглядаються під номером 1 справи політв'язнів негайно, негайно розглядаються. Ну а такі справи, звичайні, можуть по 2-3 роки розглядатися, а то й 4. Тому закінчується на У, дорогі рідні. Я Ігор Швець, я професіонал. Я не кричу волю Славіку Зінченко, я не ходжу, не фоткаю себе телефоном і не викладаю на Фейсбук, тому що це дурня. Звичайно, дурня для натовпу. Для натовпу. І на превеликий жаль, захист Зінченко зараз перетворився в натовп. В натовп, який хліба та зрелищ, да? Зовсім не думаючи про те, що Славіка Зінченко грамотно, професійно не захищає ніхто. Що адвокати – це поліцейські адвокати, які співпрацюють з поліцією. Що Тані Мусіхіної до лампочки Славік Зінченко, вона піарить себе і свою алкобанду як защитників русскоговорящих з східної частини України, з востока України. Ще раз кажу, якщо не об'явити Славіка Зінченко політичним, якщо мати Олена не візьме на себе сміливість і не об'явить його політичним, Славік Зінченко буде приречений. Зі Львова йому на свободу вийти не дадуть, його посадять. Крапка. І я в цьому не сумніваюсь. Тому закінчується на У. У матері Славіка Зінченко, пані Олени, є вихід. Або об'явити Славіка політичним, і це єдиний вихід для Славіка з СІЗО на свободу живим неушкодженим, або плисти по течії, і це не приведе ні до чого доброго. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І велике-велике прохання, низький уклін. Дорогі рідні, Я дуже вас прошу, 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50, 100 гривень, хто скільки зможе. Дев'ятий місяць підряд, 10-й місяць підряд, день в день працюю. І відповім на питання, пані Лідія, так, обов'язково Європейський суд, але треба донести цю істину до батьків Зінченка. Пані Лідія, батьки Зінченко дивляться мої відео і давно знають про Європейський суд. Про Європейський суд треба було звертатися зразу після першого місяця, як Славік Зінченко сидів в СІЗО. В Євросудах справи з України сидять по 2-3 роки. Їх ніхто не розглядає. Знаєте, скільки звернень в Євросуд? А якщо Славік Зінченко об'явить себе політичним в'язнем, то його справа буде розглядатися негайно. Негайно. З вами Ігор Швець, дякую за стрім. Прохання, допомагайте, хто чим може. До нової зустрічі.